Дорогесенька, дякую тобі, що ти підписниця, що ти активна підписниця.
Дорогі мої підписники, ну що, я люблю вас теж балувати подарунками. І так, розіграш.
Нехай тобі буде завжди кохання, твої дітки і ти будеш здорова.
Розіграш для підписників.
Завжди будеш в парі і завжди буде мирне, світле небо над тобою і над твоїми дітками.
На своєму каналі Народна Відьма Ядвіга, хто підпишеться і підписник, я розіграю червону нитку кохання від самотності.
Мій оберіг буде тепер оберігати не тільки тебе, а твоїх діток, твоє кохання.
Я вже запустила розіграш, він дійсний шістнадцять годин сьогоднішнього дня до шістнадцяти годин завтрашнього дня.
Нічого поганого більше не буде в тебе, бо буде тільки щастя, кохання, любов і сила, сила мого оберіга.
Хаотичним, хаотичним листанням своїх підписників я буду вибирати переможця.
Хай все буде добре, дорогесенька, одізвись. А так і буде, бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом тобі на добро, на добро, на добро зав'язала, щоб ти і твої дітки були щасливі, здорові, кохані.
Хто підпишеться або хто підписник, я буду гортати і хаотично на кого нажму, виставлю відео, хто отримав мій оберіг. На нашому каналі, на цьому Народна Відьма Ядвіга.
А я все для цього.